Всім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні в нас оновлення серверу Musical Box. І сьогодні в нас дуже цікавий вайп на Musical Box. Це у нас весняний вайп, дуже гарний. Пізніше вам покажу карту. Тут у нас вже з'явилися топи. І кейси вже навіть з'явилися. Адміни дуже постаралися, щоб зробити цей гарний вайп. Тут навіть я, може, колись я відкрию ці кейси, може, таке буде відео. Також є портал для новичків, це хто зайшов тільки перший раз на сервер. Так, а я хочу собі написати kit start, щоб подивитися, що, ну, нічого не змінилося. Такий як був. Kit start такий залишився. Ну, добре, давайте підемо. Я тут вже бачу, що з'явилися незеритові блоки. Я хочу вам в більшості показати, як це все виглядає. Виглядає це все дуже класно, мені подобається. Тому, напевно, за зону для новичків я ставлю просто like, тому що воно виглядає, ну, просто гарно. Тут навіть є сакура або вишня. Ну, я думаю, що це сакура. Тому так. Ну, я не показав вам весь спавн. Тут є дуже гарно, тут навіть є портал, там буде якийсь евент. Ні, напевно, це не евент, а скоріш всього, тут є заяча скриня. Цікаво. Але вона заспавниться тільки через 3 години. Напевно, це якась арена, щоб, типу, добути оцю заячу скриню. Ну, цікаво дуже. Також у нас тут є вже, ну, більшість інформації про донати. Кейс з титулами, кейс з донатом, кейс з донат валютою. Це у нас бемолі. Дуже цікаво. І давайте я вам покажу, що змінилося. Тут у нас вже є нова валюта. Це вже коїни. Раніше були купони і білети. Не знаю, чому вони ще не змінили тут, а ну добре. Також з'явився новий NPC, донат-магазин. Тепер у нас є незеритовий блок. Тепер він найдорожчий, тому що був найдорожчий це смарагдові, а зараз вже незеритовий. Дуже класно. Мегакоїни є коїни, тобто це у нас такі монетки. Думаю, що тут такого 6 життя. Цікаво, тому що 6 життя можна було отримати дуже тяжко в минулому вайпі. Навіть десь в мене він є на якомусь відео, напевно, на Там, де ми проходили евент, дуже цікавий, Цар Гори називається. Тому подивіться, тут буде підсказка. Ну, він дуже сильний взагалі. А, ще легендарний коін є. Класно. Тут. Ого, але цікаво, там було тільки дві валюти, тобто були купон і білет. А зараз вже появилися коін, мегакоін і легендарний коін. Це дуже добре. Я здивований. Броня в нас тепер немає тут, а була дві броні, зараз тільки одна. Ну, мається на увазі, що було дві початкових броні на спавні, зараз тільки одна. Це в нас пасхальна броня, дуже класна. Так, я вже трошки розвився, добув 682 блоків. І знайшов таке пасхальне яйце, і мені з нього далось аж два стаки фейерверків. Давайте ще пошукаємо. Я бачу, там є одне. Так, і що тут мені дадуть? Мені дали два стака золотих блоків. Цікаво. І так, я думаю, що можна знайти багато цікавих пасхальних яєць. Тому удачі вам, теж їх пошукайте. Я вже купив елітри. І до мене зайшов Фентезі Бро. Привіт!
Всім привіт!
Да. Тому ми будемо з ним зараз виживати і добувати блоки.
Так.
Так, пасхальне яйце. Ще одне. Я отримав алмазні блоки. Так, далі тут на спавні дуже багато цих яєць. Я хочу їх назбирати. Так, Фентезі Бро теж їх збирає. О, дуже багато феєрверків вони дають, дуже багато. Але вони будуть потім потрібні. І це дуже класно.
Зінзір, пішли за мною, ось тут на дереві є.
Так. О, так, цікаво.
Також є на гітарі.
О, тотем безсмертя.
Так. Якщо ви хочете теж збирати такі подарунки, заходьте на Musical Box.
Це ж. Так. IP в описі. Так, я ще бачу, так, на даху я ще бачу.
На гітарі візьмеш.
Але я не можу туди попасти.
Спочатку пропруш.
Теж алмазні блоки, окей.
Тут ще є, ось тут.
Почекай, я ще десь бачив під деревом.
На цій нозі.
Ще, о, під деревом знайшов. А, ні, я його взяв, дивно.
Під деревом? О, я це не збирав.
О, тут ще є. Тоже. О, два маяка мені дали! Слухай, два маяка це дуже дорого.
Давай.
Ну давай глянемо.
Чекай, ти де знайшов? Ти де знайшов?
Я отам за тими, не знаю, барабанами це скоріш всього.
Де?
І. Так, що я можу отримати?
Я таке не бачив взагалі.
Я можу мегакоїни отримати.
Любо.
Ура! Я куплю кірку відразу.
У, це дуже чудово.
Я куплю кірку. Так, це взагалі.
Ще й, дивись, дивись, Зінзір, ще в гітарі є і на гітарі.
Час прийшов подивитися, що знаходиться за спавном. Тому давайте подивимося. Тут в нас вже є алмазні блоки і також руда є. Також з'явилися магазини. Якщо ви добуваєте руду, і тут є смарагди, і ви можете зробити їх блоками. Правда, я не розумію, чому тут 10, якщо блок можна скрафтити за 9. Тобто, ну, це трошки дивно, але думаю, щось зміниться, напевно, я не знаю. Навіть краще. Давайте тут також є золото і багато дуже сакур є. І оце у нас вже незерит. Він зараз найдорожчий просто на цьому сервері.
Привіт, Зінзир.
Так, привіт. Ну, як ви бачите,
А в тебе пасхальне яйце?
знаєте, я ще щось не дивився їх. Також оце така сакура. І тут є маяк. Ну, його поки немає, але тут цікаво така споруда, така китайська. В китайському стилі, як думаєш, Фентезі Бро?
Так, може, китайському.
Ну так, щось подібне на китайський стиль такий. І зараз прийшов час вже полетіти на першу локацію. Тут у нас такий пасхальне яйце. Є намальоване. І також кераміка. Тут ми вже отримаємо пасхальне яйце. Тут навіть, ну, цікаво то, що це дуже цікаво, що сервер зараз вже пішов на тематику Пасхи. Тобто.
І тут ще чудово зробили, що тепер не потрібно, ну, якісь предмети ти чинити з допомогою команди Repair.
Так, це оце вже плюс, то що вже предмети стали незламні. Так, тут багато дуже NPC є. Десь я замітив тільки 3 NPC на цьому сервері, і це дуже класно.
Я потратив свої мегакоїни, тому що купив нагрудник, хоча навіщо, якщо в мене є елітри.
Так, це точно. Це, напевно, найбільший мінус. Ну, для чого його, типу, купляти? Тому що і так є елітри, які навіть дають більше. Ну, або навіть одинаково, тому що третій захист і тут третій захист.
І такий цікавий вайп вийшов на цьому сервері. Загалом я ставлю йому, напевно, десь 9 балів, тому що є деякі баги, недоробки, але думаю, що це можуть змінити. І буде 10 балів вже. Тому заходьте на цей сервер, ставте like, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей.
Пока!